На превеликий жаль, люди іноді йдуть із церкви. І це завжди трагічно, завжди печально, як для всієї церковної общини, яка прийняла їх як своїх рідних і близьких, так і для священника, який намагався підсказати, навчити, вкладав свою душу, щоб от дійсно ці люди були справжніми християнами. Але іноді це не виходить. Це дуже боляче, це дуже трагічно. Чому так відбувається? Ну, є дуже багато різних причин. І, знову-таки, дивлячись на свій особистий досвід священства, я священик 13 років, і за період мого священства, от, на жаль, да, от люди, бувало, що йшли з церкви, то я можу назвати 4 основні причини, від яких все інше відходить, як от гілочки від стовбу дерева. Знову-таки, повторюсь, все часто буває індивідуально, але в основі лежать оці 4 причини, з яких люди йдуть із церкви. Але, напевне, з самого початку треба сказати найголовнішу причину, чому люди йдуть в церкву, чому вони стають людьми церковними. Ну, ця причина дуже проста. Люди хочуть бути з Богом в мирі, і тому з Богом вибудовують свої взаємини. І ця релігійність, ця любов і віра, вона і має форму церковності. В церкву люди йдуть шукати Бога. І там Бога знаходять, зустрічають Бога і радуються йому навіки. От яка причина, чому люди повинні йти в церкву. Все інше, да, воно в церкві шукати то не треба. В церкві треба шукати Бога. Але буває так, що людина не шукає Бога і потім йде з церкви. По чому ми можемо сказати, що людина не шукає Бога, чи якось, можливо, цей пошук Бога, він буває з якимись помилками? Це в тому, що от тут ми переходимо до цих причин, що часто люди йдуть із церкви, залишають церковну общину із-за споживацького відношення до Бога. От буває нещастя, буває горе, буває печаль, буває хтось із рідних захворів чи сам. І люди, звичайно, звертаються до Бога за допомогою. Це нормально. Та це нормально. Так само нормально, коли діти в випадку якихось неприємностей, вони йдуть до своїх батьків, шукаючи підтримки і захисту. Отак і ми до Бога повинні з цим іти, шукаючи в нього підтримку і захист. Але на цьому не повинно вибудовуватися взаємини. Бо якщо тільки на споживацькому відношенні, то виходить, як в тому анекдоті, що от зустрілися два чоловіки, і один другому кажуть, що, знаєш, от до мене мої діти відносяться як до Бога. Другий дивується, а це як? Каже, що от коли їм щось потрібно, вони до мене приходять, і просять допомоги, а коли в них все добре, вони забувають, що я існую. От зачасту, на жаль, це споживацьке відношення, та, воно й приводить до того, що людина, коли приходить в церкву, шукаючи там підтримки, допомоги, і коли отримує цю підтримку чи допомогу, потім, Бог стає просто не потрібен, і людина йде з церкви. Чи от приходить в церкву і шукає ту допомогу, а ця допомога чи дається не в тих об'ємах, які хотілося б, чи, можливо, якось молитва не відгукується, да, от якось не відбувається в житті по тій самій молитві. І людина думає, смисл мені молитися, смисл мені цієї церкви, якщо те, що я хочу, воно зі мною не відбувається так, як я хочу. І люди йдуть в церкву. Споживацьке відношення – це є оця причина, основна причина, чому люди йдуть. Тому бережімо себе, щоб нам до Бога не відноситись споживацьки, а щоб до Бога відноситись як до Небесного Отця, бо без Бога ми сироти. Друга причина, яка також буває часто, це суєта. Бо, здавалося б, людина повірила, здавалося б, людина прийшла в церкву і знаходить в церкві радість духовну. Але потім, щось трапляється. Чи людина влаштовується на якусь роботу, яка якби потребує дуже багато часу, чи вдома з'являються якісь клопоти. Буває дуже різне. І за цієї суєти менше стає часу. І от людина в цей момент обирає свою суєту, а Бога, як би сказати, відкладає на другий план. І тому, коли людина суєтна, для Бога і для церкви цієї людини не вистачає часу. От як багато людей каже, що да, я вірю, я і не проти, але в мене немає часу. В мене робота, в мене вдома там якісь справи, і постійна бігатня, і за цієї бігатні просто не вистачає місця в житті для Бога. І тоді людина йде з церкви. Бо, на жаль, в житті цієї людини для Бога не знайшлось місця. Але отут треба нам завжди пам'ятати, якщо ми відвертаємося від Бога, то Бог від нас відвернеться. Якщо у нас не буде знаходитись часу для Бога, то як ми можемо надіятися, що Бог буде відгукуватись на наші молитви? Адже якою мірою ти міряєш, такою тобі будуть відміряно. Тобто, якщо ми хочемо, щоб Бог нас слухав, то, напевне, і нам треба Бога слухати. Якщо ми його ігноруємо, бо в нас є справи, як то кажуть, поважливіше, тоді не треба дивуватися, в особливості, коли настане час смертний, Господь скаже: не знаю тебе, відійди від мене. Адже, знову-таки, ця суєтність насправді Ну, якби, коли людина суєтиться, якось так думається, що це назавжди, що це, що ти збудуєш, все, що ти збираєш, це залишиться назавжди. Ні, це не назавжди залишиться. Настане час смертний, коли Господь призове на суд свій, і ми всі свої справи залишимо тут. І перед Богом не виправдаємося, не скажемо: Боже, мені ніколи було ходити до церкви, ніколи було твої заповіді виконувати, бо я отам був чимось зайнятим. Не виправдаємося, бо Бог знає, як все. І перед Богом ми явимося саме тими, да, які ми є. І там виявиться, що Бога та й не сильно любили, а щось інше ставили в основу свого життя. Це вже ідолопоклонство, тому що заповідь «Не сотвори собі кумира», вона розшифровується так, що якщо в житті людини є щось, що важливіше, ніж Бог, то ця людина от якраз і порушить цю другу заповідь і стає ідолопоклонником. І цим ідолом може бути хто завгодно. Діти, батьки, чоловік, дружина, корова, собака, робота, автомобіль, що хочеш. У людей стільки божеств зараз. Тому що щось завжди ставить, щось завжди заважає піти от до церковності справжньої. Третя причина – це образи. Да, от ми люди, ми ображаємо один одного. От такі ми противні. І хотів би, щоб було інакше, але от ми от маємо таке. І тому ці образи, да, якісь конфлікти, якісь недорозуміння, вони є і всередині церковної общини. Тобто іноді прихожані щось там <laughs> не поділять, чи якось щось там скажуть один одному не те, і ображаються один одного, і сваряться один з одним. Бо ми люди. Навіть священники бувають іноді неадекватними, іноді можуть сказати щось не те, чи зробити щось не те. І от люди ображаються. Батько щось сказав не те, чи там хтось із прихожан сказав не те. Ображаються і за ці образи йдуть із церкви. Але оця ситуація конфліктна, да, яка ситуації конфліктні, вони часто бувають, вони якраз і показують, чи ми віруючі. І показують те, що ми шукали в церкві. Бо буває так, що люди приходять в церкву і шукають там ідеальне людське суспільство. Думаючи, що от люди церковні – це янголи Божі, а священник то взагалі. І коли бачать, що щось не так, <laughs> да, як то кажуть, розочарувалися. Я розочарувалася в церкві. Ну, значить, Бога не шукали. Шукали якесь ідеальне людське суспільство. І коли трапився якийсь конфлікт, оця вся віра, ця вся церковність розсипалась, тому що вона була основана не на Богі. Тобто не Бог був основа, а от пошук якоїсь такої от якихось соціальних зв'язків. Це буває на підсвідомому рівні. Людина може думати, що от я віруючий, але от насправді не Бог є мотивація церковності. І це страшно. Але от в той же самий час, коли ми конфліктуємо, іноді коли там ображаємося друг на друга, а потім миримося, да, от незважаючи на що, це є свідчення того, що от ми люди, в основі життя яких ставимо саме нашого Господа. І ніякі наші людські недорозуміння не зможуть нас відлучити від Нього, від церковності. Адже знову-таки, коли людина із-за якихось образ йде з церкви, ця людина йде не тільки від тієї людини, на яку образилась. Ця людина йде від тих людей, на яких не образилась, які люблять, з якими не було конфлікту. І найстрашніше, людина йде від Христа, від чаші з причастям. Адже найголовніше в церкві – це чаша з причастям, де Христос дає нам себе. Коли люди йдуть з церкви, вони йдуть від чаші. І це найстрашніше. Це те саме, що, от, кажемо, в великій сім'ї, там, де є багато братів і сестер, там брат з сестрою посварилися, і брат каже, от я йду з дому, і тому що оця сестра, вона така сяка, все, я ухожу від вас. Батькам це буде образливо, вони зададуть логічне питання. Ну добре, ти посварився з сестрою, це погано. Але до чого тут ми? Ти ж йдеш не тільки від неї, ти йдеш від нас і від тих, хто тебе люблять тут. Бо часто бувають, да, оці наші людські образи, конфлікти, показують, чи ми в церкву йдемо до Бога, чи ми от просто шукаємо якесь чергове людське якесь товариство. Ну і наостанок, да, от часто причиною того, що люди йдуть із церкви, є гріх. Ми всі грішні, ми всі грішимо, ми всі падаємо. Але є гріхи, які дійсно відлучають людину від церкви. Це гріхи нерозкаяні. Це гріхи особливо тяжкі. І найстрашніше, коли людина починає себе виправдовувати. От буває так, да, от, там, наприклад, блуд. Да, от, там, чоловік починає зміняти свою жінку, чи жінка своєму чоловікові. І це стає відомо. І священик ставить питання ребром, да, чи ти прекращаєш прелюбодійство, чи каєшся. Там, чи збережеш сім'ю, чи ні, це вже от як вийде. А от якщо ти, чи ти перестаєш і каєшся, да, і ти залишаєшся в церковній общині. Бо якщо ти не перестаєш і далі будеш продовжувати те, що почав, то ти не зможеш причащатися, не зможеш бути в церковній общині. І часто люди вибирають саме гріх, саме прелюбодіяння, чи, от, наприклад, там алкоголізм, чи ще якісь такі гріхи, да, які от несумістимі з церковністю. Чи там от аборти, да, чи, от, на жаль, от, В нас, як от люди вважають себе освіченими, розумними, навіть в духовних питаннях іноді умнічають, якщо по телевізору скажуть фас на церкву. Але от до бабок їздять, до екстрасенсів їздять, і це також несумістимо з церковністю. Тобто, коли люди їдуть туди, кудись там, якихось екстрасенсів, це відлучає людину від церкви. Коли ставиться це питання ребром, що от вибирай ілі гріх, чи гріх, чи церковність, люди часто вибирають гріх. І от люди іноді йдуть із церкви, тому що гріх стає от тим невід'ємним. І знову-таки повторюсь, тоді, коли людина починає себе виправдовувати, і коли починає говорити, що оцей гріх – це є норма. Інше діло, коли люди падають і грішать по своїй слабкості, і потім йдуть на сповідь і каються от від серця. Тоді людина не відлучається від церковності, людина тим паче не йде з церкви, тому що от зрозуміло, цей гріх, він мене відлучає, і мені треба зробити все можливе, аби цей гріх не був перепоною між мною і Богом. Але буває таке, що людина от залишається зі своїм гріхом, і цю людину не виганяють з церковної общини, людина сама йде. Тому що відбувається духовне обмерщення. Тобто душа потихеньку починає вмирати. Вже гріх відлучає від Бога, і людина йде з церкви. І це страшно трагічно, бо якщо людина така не покається, то може наслідувати муку вічну. Так ось є чотири причини. Це є споживацьке відношення до Бога, це є суєта, це є якісь людські образи і нерозкаяні гріхи. Ці чотири причини, від яких, звичайно, це от чотири стовбури та чотири от основних таких от, як дерево, та? І там віточки всякі різні. Ну, так само і тут це чотири таких от основних, від яких, звичайно, є свої відгалуження. У кожної людини там воно може мати свій відтінок, але оце чотири основні, за яких люди можуть відпасти від церковності. Тому нам всім треба бути уважними, аби щось із цього в нас не проросло. Бо, на жаль, да, от час від часу ми от по всім цим чотирьом пунктам всі проходимось. Всіх в нас бувають такі кризи. Але треба все це переборювати заради віри в Бога і заради любові до Нього. Тому будьмо уважні до себе, щоб сатана нас не іскусив, щоб нас не відвів від спасіння. Бо, знову-таки, коли ті люди йдуть із церкви, вони ж не кажуть, що от ми стали атеїстами. Ну, більшість не кажуть. Більшість і думають, що я віруючий, ну, по-своєму, знаєте, от так от жертва, мене в церкві обіділи, но я все равно вірний Богу. Навіть, знаєте, коли приводиш якісь облічення, да, із Писання, ну, от кажучи, що ось дивись, от в Біблії твоя поведінка осуждається. Тобто сам Господь каже, що так не треба робити. Люди там, от ви підстроїте Писання під себе, аби звинуватити. Ну, це лукавство ж насправді. І людина в такому випадку, вона, якби, напевне, вірить в свого Бога, який от вопреки всьому християнству, да, який вопреки всьому Євангелію. Ну, це нечесно і трагічно, адже, знову-таки, свій Бог, який вступає в таких випадках в протиріччя з християнством, це Бог, ну, це ідол, чуждий Бог, який не приводить до спасіння. А істинний Бог, він проповіданий Євангелії. Тому давайте його триматися, щоб нам не впасти в гибель. Тому що спасіння тільки во Христі Ісусі. Пам'ятаємо це і будемо чесними християнами. Якщо є проблеми, треба їх вирішувати. Поки, знову-таки, якась із цих чотирьох причин, ну, не наробила справ невідворотніх. Бажаю всім бути людьми церковними, і щоб ніщо не змогло вас відлучити від Церкви Христової і від любові Божої.